Активне дозвілля. З Івано-Франківщини на оздоровлення відправили 20 дітей, батьки яких загинули на війні. Вони відпочиватимуть у Карпатах 10 днів. Нагадаю, проєкт “Турбота про родину Героя” стартував 27 березня. І за цей час уже оздоровилися 74 дитини.
Я вперше їду в табір, очікую гарні задоволення. Надіюсь, мене там телефон хоча б не заберуть, бо щось вуйко казав, що забере у мене телефон. Надіюсь, не забере. То там очікую, що буде все гарно, бо я перший раз їду туди, в гори там. Ще туди не доїхавши, вже подружилася з чотирма дівчатами. Класні люди, веселі, цікаві.
Хочу подякувати адміністрації, власникам готелю і тим готельєрам, які і раніше долучались до цього проекту і приймали діток на відпочинок. Основна ідея цього проекту була тою, щоб оздоровити і щоб діти могли відпочити в літній період часу.